Кулінарний настрій. Я згадав, що наша планета схожа на велетенську цибулину. Вона так само складається з багатьох оболонок. Найбільша з них – географічна оболонка. Ми вже ознайомилися із загальними географічними закономірностями, за якими виникають і розвиваються окремі компоненти природи. Складні й тісні зв'язки між природними компонентами зумовлюють утворення природних комплексів. Найбільшим серед них є географічна оболонка, яка охоплює всю Землю. Географічна оболонка формується передусім під впливом внутрішніх зв'язків. Тут найтісніше переплітаються, взаємопроникають одна в одну інші оболонки Землі. Саме тут сконцентроване життя. У географічній оболонці живе людське суспільство. Верхня межа географічної оболонки простягається над поверхнею Землі на висоту до тридцяти кілометрів. Шари атмосфери до цієї висоти тісно взаємодіють з іншими оболонками Землі. Сюди з повітряними потоками потрапляють живі організми, бактерії, спори й пилок. Нижню межу географічної оболонки проводять найчастіше на глибині в кілька сотень метрів, а іноді до чотирьох-п'яти кілометрів. Саме тут зазнають перетворень мінерали та гірські породи. Поряд із внутрішніми зв'язками географічна оболонка має також зовнішні зв'язки. Вона тісно пов'язана з космосом і надрами Землі. Практично вся енергія, за рахунок якої в географічній оболонці відбуваються різні природні процеси та явища, надходить до неї від Сонця та із земних глибин. Ззовні у географічну оболонку потрапляють космічні промені, пил і метеорити. Із земних глибин різноманітні гази й солі, вода, укорінюється магма тощо. Однією з умов існування та розвитку географічної оболонки є цілісність, яка полягає у взаємозв'язку і взаємовпливі її компонентів. Зміна одного з компонентів неодмінно викликає зміну інших.
Так, вирубування лісів призводить до цілого ланцюга природних змін. Зникають лісові рослини і тварини. Стає іншим місцевий клімат. Руйнуються та змиваються ґрунти. Знижується рівень ґрунтових вод. Міліють річки. Розвиток географічної оболонки відбувається завдяки кругообігам речовини та енергії. Розрізняють великі й малі кругообіги. Кругообіги пов'язані між собою і всі разом входять до загального великого кругообігу. Космос, географічна оболонка, глибинні шари Землі. Кругообіги речовин та енергії забезпечують ритмічність, закономірну повторюваність у часі всіх природних явищ і процесів. Однією із загальних закономірностей розвитку географічної оболонки є також її поділ на менші за розмірами природні комплекси. Серед них розрізняють зональні та азональні природні комплекси. Зональні природні комплекси послідовно змінюють один одного з півночі на південь, утворюючи широтні зони. Причиною такого розподілу є те, що їх формування визначається передусім кліматичними характеристиками. До зональних природних комплексів належать географічні пояси і природні зони. Географічні пояси – найбільші зональні комплекси, що простягаються найчастіше в широтному напрямі – від екватора до полюсів. Не треба плутати географічні пояси з кліматичними, назви яких збігаються. Географічні пояси відрізняються між собою головним чином за кількістю сонячного тепла. Для кожного географічного поясу характерні однакові температурні умови, циркуляція атмосфери, процеси рельєфоутворення, ґрунти, рослинність і тваринний світ. Кожний географічний пояс поділяється на менші за розмірами зональні комплекси – природні зони, що розрізняються за зволоженням. На рівнинах у розподілі природних зон переважає широтна зональність. Кожна зона характеризується певним типом клімату, ґрунтово-рослинним покривом та тваринним світом.
Рослинність є найбільш виразним компонентом, що вказує на зміну природних умов. Так, хвойні породи дерев поширені в тайзі, трави – у степах, сухостійкі рослини – в пустелях. Тому природні зони називають за переважаючим характером рослинності. У різних географічних поясах природні зони займають неоднакові площі. У горах природні комплекси змінюються з висотою, утворюючи висотні пояси – зони. Подібно до географічних поясів, природні зони не завжди зберігають широтне простягання. Окремі природні зони поширені тільки на краях материків, наприклад, широколисті ліси. Інші – переважно у внутрішніх областях – степи. Гірські хребти, морські течії змінюють умови зволоження і впливають на розміщення природних зон. Виникнення азональних природних комплексів пов'язано насамперед з особливостями будови земної кори, а також з рельєфом. До найбільших азональних комплексів належать материки і океани. Вони, у свою чергу, поділяються на великі рівнинні та гірські природні комплекси, природні країни. Найбільший природний комплекс на Землі – географічна оболонка. Вона простягається від висоти тридцять кілометрів над землею до глибини чотири-п'ять кілометрів. Ця оболонка утворена взаємодією всіх великих оболонок – атмосфери, гідросфери, літосфери та біосфери. Усі складові географічної оболонки перебувають у тісному взаємозв'язку. Географічна оболонка поділяється на широтні географічні пояси, а вони – на природні зони. Крім широтних поясів, є також азональні природні комплекси – океани та материки. Вони можуть ділитися також на природні країни. До наступних зустрічей! У Франції в таких випадках кажуть «Оревуар».